Ну, оця 150. Вже справжній білий налив. А в яку ціну?
А дайте мені яблучко ось 160.
45. Вже почала дорожчати трошки, да?
45.
45 сливка.
150 і 125 давай.
І отака 125.
Крупніше продали.
Да, зараз така сама крупна, а в яку ціну?
220.
220.
200 гривен.
200 гривень. Всі, да? Всі по 200. Ви вже на опт перейшли.
Так и оптом тоже.
Добрий ранок. І що це по чому?
Аркадия, не скажу.
Яка ціна? Пірус, в яку ціну?
55.
55. А білий налив? 40. 50. А груша ця?
Груша по 100 гривен, 60 гривен.
Ага, оця 100, да? Оця 60. А це що за грушка?
Це Санта-Марія, так само як
100? 100. Добрий ранок, а це що, чорний принц?
Да.
В яку ціну?
75.
А виноград що це таке?
140 преображення Закарпаття.
25, а такий крупний персик 115?
Малина 150.
Лохина от така 130, малина 150? 150 малинка. А такі на закатку 40 гривень персик, оцей 60, правильно? А ви скажете, я- ви- 90 і оцей 75.
90.
Султанка 55 гривень. Ціни скажете?
Ціни, це я не красива сьогодні, не накрашена.
Да. А, Буде тільки голос.
Ну давай.
Давайте.
100 гривень.
100 гривень. А грушка?
Грушка сама рання. 90.
90. І нектарин?
70.
І Черешня ще є. На яку ціну?
Ну, добре, давай.
270. Ну і така вона непогана ще. А, вишня прямо з дерева. В яку ціну? 200. А це звідки вона зараз? Вінниця. 75, 60 і ось ця 40. 115. А нектаринчик? 75. 75 нектаринчик. Абрикоска отака. В яку ціну?
140.
140. Дякую. Добрий ранок. А скажете, в яку ціну? Ось ця 30, дякую. Знайшов крупну лохину. Да, в яку ціну така?
170.
170. Хм. Ну, <laughs> там по 200 і вище. А по чому яблучко? Це пірус чи що це? А, Женева. 110? А виноградик? 95, 60 гривень. Отака жовта алича 50 гривень. Так, а яблучко? А що це за сорт? О, Антонівка. Антонівка на пироги вже пішла. 40 гривень. Які?
Він жирний 95 гривень.
95.
Є 80.
Це 80.
Ну, менший 80.
А це що, Чернівці?
Львівський.
Львів. Львівська область приїхала.